Так, як це воно, чорт що знає. Продаю машину Volkswagen Caddy. один і дев'ять мотор, простий дизель, грузовий варіант. Машина в добрих руках. На мені стоїть, так би, по техпаспорту. Е, продаю по біді. Стара людина і треба міняти суглоба. Даже не знаю, як вам розказати. Дзвоніть по телефону, розкажу. Машина в доброму стані, ще раз. Машину все поміняно, конкретно розкажу по телефоні. Хорошого спеціаліста місяць часу, півтора місяця часу назад. Все-все поміняно, розкажу детально по телефону, робилося для себе. О, машина не гнила. В одному місечку покажу чесно, де є. О, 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 показую. Чи ще воно вам не видно? О, це дурня, ні дніще, ніде нічого не голодно. Не, не, на титанах. О, відкрию зараз задні двері, є фаркоп. Машина ніде не вгроблялася, бо в такому віці я вже не можу нічого робити. Все тут добре навіть не, не потирав, не попротирав. Є сідушечка, вожу, вожу часом, як їду десь у районний центр, то візьму пару пасажирів, бо з села немає чим добратися. Отакі варіанти. Даже не знаю, як його перший раз знімаю, як його правильно розказати, що його розказати. З цієї сторони все дуже хорошо. О, мотор робить ще раз, на тисячу, десь на, на тисячу, на півтора стакан, стакан масла треба по-любому. Але не димить, ніде, ніде нічого не вибрізає. Ну, все з апаратурою, все з усім дуже хорошо. Ну, що ще я вам можу розказати? Як ще раз, якщо маєте, то дзвоніть, е, ціна буде дві з половиною. Але будем, буде торг. Невеличкий, але буде торг. Ну, ось ще я вам відкрию двигуна. Чи як ще ж воно, Господи, матір Боже, я не можу ходити. Дитя. Ой, я ще ж його відкрити, контейнер треба ще положити. Ай-яй-яй. Немає кому допомогти. Буду.